Машина – це, безперечно, зручно, але не раз траплялися ситуації, коли це диво техніки нас підводило. А уявіть лише, якщо це трапляється, коли ви спізнюєтесь на важливе інтерв'ю чи презентацію. Тож ми вирішили, що майбутнє телебачення за новітніми технологіями.
Гутен Морген розпочав мозковий штурм і шукає альтернативу нашому вірному залізному коневі. Що можна зробити? Можна пересісти на велосипед, але ось я, наприклад, досі ще не навчилася на ньому їздити, тому цей варіант відпадає. Ще, звісно, можна придбати власний літак, але пального якось він жере забагато і не дуже зручно паркуватися. Але зовсім нещодавно нам підкинули свіжу ідею. Подивимось, яку. Ось такі вони, автомобілі майбутнього для телевізійників. Усе б нічого, якби надувати їх було трохи швидше.
Так, вам не здалося. Ми дійсно збираємось діставатись на роботу на повітряній кулі. Відтепер літатимемо на ранкові ефіри, обганяючи хмари. Цікаво, а як швидко?
Достаточно быстро, больше 30 км в час. Мы шли точно больше, и больше 300 метров в высоту.
30 кілометрів на годину? Звісно, не винищувач, але ж уявіть, яка романтика. Лише ми та небо. І жодних вам заторів, лайливих водіїв маршруток і вщент забитих парковок.
Да, это 100%, 100%. <laughs> Это то, наверное, то, что вспоминается всю жизнь, и то, что снится потом всю жизнь.
Ну все, вмовили. До того ж вчитись на пілота аеростата, здається, не так уже і важко.
Потрібно з інструктором налітати 16 навчальних годин для того, щоб отримати ліцензію пілота.
Воздушный шар движется только по направлению ветра, и, следовательно, мастерство пилота определяется именно таким образом, когда пилот может, в общем-то, поймать нужный поток ветра.
Усе наче просто. Хоча ні, стривайте, а як назад?
Я вниз спускаюсь. А как? Об этом я еще не подумал.
До первого столба точно сначала получится, <laughs> а потом как пойдет.
Это может быть газон, это может быть все, что угодно.
Ну, удачнее, чем у Винни-Пуха.
Фух.